Доброго ранку. Діти, подивіться, до нас сьогодні у гості завітала кролиця Бані, але вона до нас завітала із проханням про допомогу. У її діток, маленьких кроленят, зламалася огорожа на їхньому майданчику для прогулянок. І кролиця Бані просить нас допомогти і побудувати нову огорожу. Допоможемо! Давайте допоможемо і зліпимо. Новий паркан. Як це зробити? Дивіться далі і повторюйте за мною. Я свій парканчик. Кролиці він дуже сподобався, і тепер нам дуже цікаво подивитись, чи вийде у вас. Тож ми з вами будемо чекати на ваші роботи. А на цьому ми з вами прощаємось, до побачення, до нових зустрічей!